Передбачає чіткий перечень випадків, коли слідчий суддя має право не визначати розмір застави, а саме щодо злочину, вчиненого із застосуванням насильства або погрози його застосування, щодо злочину, який спричинив гибель людини, щодо особи, стосовно якої в цьому провадженні вже обирався запобіжний заход у вигляді застави, проте був порушений нею. Вказані обставини підозри у вчиненні кримінального правопорушення проти життя та здоров'я особи з урахуванням підстав та обставин, передбачених статтями 177 та 178 КПК України щодо високого ступеню ризику ухилення підозрюваного від органів досудового розслідування та суду, вагомості наявних доказів підозри особи обвинуваченої, підозрюваної також дають підстави слідчому судді не визначати розмір застави у кримінальному провадженні відповідно до частини 4 статті 183 КПК України з огляду також на висновки Європейського суду з прав людини щодо обов'язку суду своїм рішенням забезпечити не тільки права підозрюваного, а й високі стандарти охорони загальносуспільних прав та інтересів. На підставі викладеного, керуючись статтями 177, 178, 183, 193, 194, 196, 170, 197, 309 Кримінально-процесуального кодексу України, слідчий суддя ухвалив клопотання старшого слідчого криміналіста в ОВС слідчого управління Головного управління Національної поліції в Київській області майора поліції Власової, погодженої з прокурором відділу нагляду за додержанням законів при розслідуванні злочинів проти життя прокуратури Київської області Боровиковим про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до Lordkipanidze Наталії Сергіївни 18 березня 1956 року народження, підозрюваної у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 14, частиною 3 статті 27, пункту 11, частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 12 01 51 10 70 323 від 30 жовтня 2015 року, задовольнити. Застосувати до підозрюваної Lordkipanidze Наталії Сергіївни 18 березня 1956 року народження запобіжний заход у вигляді тримання під вартою. Срок дії ухвали про тримання підозрюваної Lordkipanidze Наталії Сергіївни 18 березня 1956 року народження під вартою визначити тривалістю 60 днів, тобто до 28 березня 2016 року включно. На ухвалу слідчого судді безпосередньо до апеляційного суду міста Києва прокурором, підозрюваним, його захисником протягом 5 днів з дня її оголошення може бути подана апеляційна скарга. Зрозуміла ухвала, зрозуміла порядок оскарження ухвали. Будь ласка, отримайте копію ухвали слідчого судді. Судове засідання закінчено.
Вітаємо скаргу.
Молодці. Так тримати. Правосуддя існує.
Ганьба.
Но если мы докажем, что она невиновна, прокурор сядет в клетку.
И он может спокойно ходить по белому свету.
Не там.
Это я вам говорю.
Одесса.
Я півтора року на твоєму місці перебуваю в зоні проведення АТО.
Какая?
Злочинці, злочинці, злочинці.
Нагороджена А ти урод, не захищаєш ні одного свого громадянина, а садиш.
Ну да, держи. Все равно мы
Все нормально. Ви не думайте, я не падаю духом. Ні, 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 все нормально. Все. Ти головне тримай громаду. <laughs> Поки я не здавайтеся.
Чого ми
Я
Там про речі скажіть, що там.
Ви речі, що
Скажіть, Івану.